Що ж, любі мої, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Я от такою <laughs> закладеною зачіскою, тому що а, я сьогодні хочу зібратися з вами, затестити новинки, і ми підемо набивати нове тату в моєму житті. Це буде вже дев'яте по рахунку. Я візьму вас обов'язково з вами, покажу вам це все. А сьогодні ми з вами будемо тестити новиночки. Перше, це будуть ось такі нові продукти від Maybelline. Це гель для брів і їхні нові Sunkiss, Sunkiss Blush. Тут в мене два відтіночка, нуль три я для себе підготувала, нуль вісім я розіграю для вас, так як скоро у мене день народження. І десь в наступних відео обов'язково буде конкурс <laughs> з цього приводу. Я хочу порадувати вас, день народження в мене, а подарунок отримає хтось з вас, тому не забувайте підписуватися і дивитися мої відео, бо скоро буде конкурс. Я постараюся його зробити якимось дуже класним. Також в мене омріяний блиск для губ від Rhode, нарешті він в мене є. Також бронзер від Milani, це мені прислала моя підписниця. Якщо я передаю тобі привіт, ще раз тобі безмежно вдячна. Ось такий. Також тон від Prada, який дала мені потестити Катюша, я вже все про нього знаю. Також я підготувала кремові рум'яна від Nudestix. Ось такий тестер консилера від Valentino. Спробуємо, побачимо, що з цього вийде. З стареньких продуктів це рум'яна і хайлайтер від Bobbi Brown. Не знаю, що мені пригодиться. І пудра від Givenchy. Ну що ж, давайте починати. Перше, що ми почнемо, це, звичайно, що тональний крем від Prada. А відразу скажу, він мені не сподобався. Він гарно лежить на обличчі. Це в мене refillable, скажімо так, без кришечки, без свого флакончика. В мене ось такий типу як тестер чи щось таке. Він для мене трошечки засвітлий, тому я буду розводити його з ось таким бронзером від Catrice. А, я нанесу ось так. Раз, два, трошечки на лоб от сюди і потрошечки пододаю. Так, у мене відтіночок, до речі, ел ен десять. Ну, взагалі, зараз, коли я ще засмагла і трошечки з автозасмагою, це для мене прям дуже світло, але нічого страшного. Ми зробимо красу, потрошечки в кожну капельку додаю бронзера свого кремового, і ми це все будемо тушувати на обличчі. Якраз от він так постоїть і підвивітриться. В мене зараз цей спирт із складу. Тональний крем середнього такого перекриття з матовим фінішем, достатньо стійкий, достатньо красивий тон. В принципі, все з ним хорошо, но спирт в складі. От, наприклад, він мені дуже схожий на Armani Luminous Silk, але Armani спирту немає в складі. Я ще раз передивилася, вже на всіх сайтах там немає спирту в складі, я просто викинула свою упаковку. А тут, ну, приємна досить віддушка, гарно тушується. От з цим кремовим бронзером, коли я його підмішала, все виходить і досить непогано мені по відтіночку.
Ми зараз консилером це все підперекриємо, бо я такий, знаєте, бронзер трошечки навіть червонуватий в результаті виходить, але я всюди його підмішую. От пензликом тушується просто супер, він дуже гарно тянеться, дуже гарно лежить, не залишає після себе полос. Я надіюся, вам там гарно видно, бо сьогодні такий дощ за вікном в Києві прям дуже сильний, але, але якось так. Отут в мене прищики вилізли, я ще їх роздерла. У нас буде консилер від Valentino. Він в мене лежав, чекав свого часу. Тут багато відтіночків. Давайте я візьму ел ен три і візьмемо оцей ді ар три, потім нанесемо його як бронзер. Спробуємо, чи ні. Вони ж лежать, мають щось з ними відбуватися. О, тут стільки продукту, що мені якраз тільки під очі його нанести. Відтіночок досить непоганий, текстура така приємна, кремова, легке перекриття. Уже бачу, що прям дуже легесеньке перекриття. Не сильне, але приємна така текстурка. Комфортно тушується. Дуже легке перекриття. Це, мені здається, хочеться для консилера чуть-чуть би побільше. Я так сюди ще на центр додам, підвисвітлю центральну частину, але він такий Radiant, мені здається, very light, very lasting, very Valentino concealer. Так, і от сюди в мене собаки піщать на фоні, хочуть гулять. А злива така, що я тільки що прийшла з роботи, до речі, <laughs> була не нафарбована, тільки що прийшла з роботи і вся просто мокра, просто вся мокра. Ну, спробую я ось цим залишочком. А тут щось доперекрити, ну це мало вірогідно, я додам на підборіддя, так як він такий легенький, знаєте, нічого мені тут сильно не поміняє. Але раз я вже його відкрила, хочеться все використати. Ну, такі штуки, в принципі, зручно брати з собою, але не можу сказати, що він мене чимось здивував. Давайте відкрию цей самий темний. У мене сьогодні немає ніякого кремового бронзера, у мене будуть кремові рум'яна, бронзер залишиться ваш. Ого, це прям <laughs> шоколад-шоколад. Зовсім на кінчик пензлика набрала трошечки. Ой-ой-ой-ой-ой. Це щось дуже too much. Ну, побачимо, що з цього вийде. М-м, чорна полоса, да? Але, в принципі, дивіться, як гарно розташувався і вийшло от на очі, як підкладочку, буде красиво. Я отак знов на кінчик. І все на очки, і все відразу тушуємо. Ну, тут я вже зробила перебор. Але дивіться, така, знаєте, як база під макіяж, красиво. І сюди, і от сюди. Тик-тик-тик-тик.
Ну, гарно розташувався, дав мені вже скульптуру, але зовсім, зовсім його треба трошечки. Саме, ну, от знаєте, для такої цілі можна купити його. <laughs> Подивіться, який він чорний. Якщо ви його візьмете, я прям ледве торкаюся, щоб зробити те, що я хочу. От, подивіться, я чуть-чуть нанесла на рухому повіку і все. Давайте чуть по периферії лоба додамо. Ну, тушується прям як маселко. Приємно, дуже-дуже-дуже приємно, класно, мені все подобається. Але оце ж він зараз засохне, я вже його... О! Тут я, звісно, пішла по-крупному. Зараз прийдеться ще доставати тональний крем, щоб це все спасти. Ну нічого, дивіться, розташувався. Це ж консилер, він не буде так швидко фіксуватися, з ним можна погратися, потім спонжиком це все буде прибити і взагалі не паритися. Ну, в принципі, нічого, ви знаєте, от в ролі, от такі штуки мені подобаються, що це можна взяти, поїхати кудись, знаєте, і це у вас відразу і бронзер, і все, що вам треба буде, все в одному. Ну, сподобався мені, але бігти купувати його я явно що не буду, сто відсотків. Підложечку собі красиво зробила. Так, давайте перейдемо до геля для брів. Це Super Lock. Я бачила, в них вийшли ще якісь нові фломастери для брів, щось типу того, але на мейкапі не було. Я це все купувала на мейкапі. О, текстура мені подобається. Я бачу, що він уже дуже зручна щіточка, і він уже мені вкладає бровки. Побачимо, чи це буде гарна фіксація, чи ні. Щіточка дуже зручна. Мені подобається ця така упаковочка у формі тюбіка, а не в формі баночки. Тому що так можна відстежити, скільки ще засоба залишилося, скільки ще мені, мені не знаю, мені таке подобається більше чомусь. І менше місця займає. Так. Дуже гарно фіксується. От ця брова вже підфіксувалася. І дивіться, я можу викласти волоски. Якщо вони ще будуть триматися, це буде супер знахідка. Ну, до кінця ми ще побачимо, наскільки це буде триматися, але викладає просто ідеально. Клас. Давно в мене не було такого геля. Для чого ще раз вмочила, поняття немає. Ну, з цією брівкою мені завжди все простіше викласти, тому що вона в мене гарна, вона в мене слухняна донечка. А от права взагалі не слухняна. Так, і я оце замовляла цей продукт і цих два. І на мейкапі була акція. Можна було отримати в подарунок ось такий павербанк лампа. В наших умовах виключення світла просто супер подарунок, так і вказано. Того, якщо ви ще дивитесь це відео, зайдіть на мейкап, перевірте, чи там ця акція ще не закінчилася. Так, далі, мій відтіночок нуль три Soul Search, якось так називається, відкриваємо.
Красивий такий золотистий персик, це буде щось по типу бронзер. Ой, красивенький відтіночок, дуже легкий, можливо, навіть і підроз'їсть тон мені зараз побачимо. Ой, гарно, ви знаєте, на літо прям супер, мені дуже подобається, мені прям дуже подобається. Дуже схожий до Dior, це зараз всі оці нові сяючі штуки. Я таке просто обожнюю, і відтіночок супер освіжаючий, супер літній, красивий. Я надіюся, вам гарно видно, із-за того, що не дуже яскраве світло, але це прям дуже красиво, практично нічого не видно, дуже сяюча щічка. Сяючого вже сьогодні більше нічого не хочеться додавати, але ми ще побачимо, воно дуже красиво. Я підготувала матові рум'яна поверх, я думаю, ми виправимо цю ситуацію. Так, я хочу ще це на очки. Дуже легка текстура, прям водичка. Не супер така, вона, знаєте, пігментована, справиться всі. Мені тепер хочеться взяти відтіночки якісь. Це от вони два між собою схожі. Це все, що було на мейкапі, нуль три і нуль вісім відтінок. Я взяла два. нуль вісім комусь буде для вас. Ось бачите, нуль три більше персиковий, нуль вісім більше якийсь, ну, Shades, Shades On називається, ось так. Ну, будемо бачити. Хочеться мені відразу вже і кремових рум'ян додати ось таких, вони матові, це відтіночок Peach від Nudestix. Класні рум'яшка, все з ними хорошо, я вже вам десь їх, по-моєму, показувала. Ну, от так додамо, щоб це було трошки більш рум'яно, більш трошки пігментовано. Я, я ж Марфуша, я ж люблю, ви вже в курсі. Так, чуть-чуть я тільки на центр додам, персиковий не мій відтінок, але я сьогодні така бронзова богиня, що я не маю нічого проти, щоб він був на мені. Сьогодні хочеться собі зробити настрій макіяжем. Так, що в мене далі новенького? Це що, все? Більш немає нічого нового? Пудра, пудрочка. Я забула про неї. Це пудра від Givenchy, шикарна пудра, але вона з тальком. Обираючи між нею і між пудрою від Rare Beauty, я би взяла би пудру від Rare Beauty. Катя казала, що і ця дуже класна, я погоджуюся, вона шикарна. Так, я собі насипала в кришечку. І буду наносити пензликом, того що це не мій спонжик раз, а по-друге, мені не треба стільки багато пудри. Пудра класна, не бюджетна. У мене цей популярний нуль три відтіночок. Дивіться, як вона зблюрює, матує. Я тут набрала стільки засоба. Не люблю, звісно, так, але нічого. Вона прям все сразу наглухо матово. Нічого ніде, але із-за того, що в мене тут багато сяючих продуктів, вони сяють зсередини, і це виглядає, ну, супер красиво.
Ось так, так, так. Що в мене на шиї? На шиї це в мене біоревіталізація. Я зробила собі перед днем народження, щоб все було красиво, того що в мене там є заломчики, які мене дратують. Але це чисто із-за того, що я так сплю. Пудра дуже класна, супер матуюча. Це сама матуюча пудра з всіх тих, які в мене є, дуже дрібнодисперсна. Оцей нуль три відтінок, бачите, він рожевенький, він самий красивий серед всіх. Але я повторю собі Rosy Ink однозначно. От така матова історія, це не для мене. Я таке не люблю і не сильно за таким десь кудись женуся. Так, оця бровка прям вкладена, я її прилизала. Цю не прилизала, і вона ще, до речі, м'ягка. Дуже схожий гель для брів на гель від Сінарт, який вже у мене досить давно. Так, я шукаю щіточку, щоб спробувати все це пригладити на цій брівці. Вона ще досі рухома, да, це, це як воски для брів, тільки в такому форматі тюбіка. Мені таке більше насправді подобаються ці формати тюбіка, того що я оце з банки, треба окремий пензлик, щось там ще, вона засихає, я таке не люблю. А тут все зручно. Ну, він явно, що не те, що треба для моїх брів, бо мої брови хочуть якоїсь залізобетонної фіксації, ну це нормально. Того для ваших нормальних брів це буде прям супер. Так, далі. Хочеться чуть прям рожевеньких рум'ян, да? У мене є ось такі Nude Pink від Bobbi Brown, прям холодні, трошечки захолодим наш образ. Я візьму такий достатньо жорсткий пензлик, того що по-другому вони практично не набираються. Ось, і бачите, от вони прям зробили мене більш такою якоюсь свіжою, того що тут в мене все персикове, а їх додала і стало відразу покрасивіше, як на мене, того що я люблю холодні рум'яна. І ось так на рухому повіку. І все красиво. Я навіть бронзер не хочу додавати. Цей Мілані, який підготувала, покажу вам його десь в наступних відео. А додам ось такий хайлайтер від Bobbi Brown. Теж його дістала, давно не використовувала. Так, і наберу саме ось цього рожевого на пензлик від Real Techniques. Теж ним подобається наносити, дуже гарне сяєння. Виходить воно теж більше рожеве, ніж холодне. І от так сюди його додамо, щоб це все врегулювати. Я прям дуже сяюча на рухому повіку. Класний хайлайтер, це від Bobbi Brown. Якщо ви досі ще думаєте, він такий однорідний, без окремих сяючих частинок, рожевенький. Якщо ви досі ще думаєте, чи він вам треба, він вам треба. А так, над губою.
Ну, все красиво, мені вже все подобається. Очі будуть не нафарбовані. Сьогодні у нас просто макіяж, просто тестуємо новиночки, тому <laughs> пробачте. Так, олівчик для брів від P S Z, трошки заповню ось тут пробільчики. Нарешті мій супер бажаний блиск для губ від Rhode. Я так його хотіла, чого я чекала, поняття не маю. Просто чекала. А ну, як це красиво. Це дуже красиво, це космос, як красиво, і все красиво вийшло взагалом. Куплю собі ще точно чохла до цього. Лео займається любов'ю, пробачте. Точно куплю собі чохла ще до цього всього діла. Так, моя чолочка. Виправимо її. Ну і що, такий супер класний образ в мене вийшов. Ви знаєте, я оцінила цю штуку від Maybelline. І шкіра дуже гарна, і тон прям от сьогодні супер красивий. Він для мене був, знаєте, завжди трошки засвітлий. Трошечки він був засвітлий, а коли сьогодні я підмішала його разом з ось цим бронзером, вийшло прям супер красиво, того я спокійно можу вам радити. Чуть хочу розтушувати, бо тут а, цим гелем для брів підзняла над бровима. Блиск шикарний, рум'яна шикарні, все супер-супер круто. Звичайно, що ми проходимо цілий день і взагалі підемо зі мною займатися моїми справами. Ну, дуже матово сяюче середини обличчя. От саме цей, ця пудра сьогодні підійшла як ніколи, тому що дуже багато всього сяючого. Но шкіра просто ідеальна, але так як він спиртом, це точно не на кожен день. Це більше святковий тональний крем, і він дуже схожий мені з Armani Luminous Silk. І я би краще би взяла би Armani Luminous Silk. А тепер ми відправляємося набивати моє саме символічне тату в цьому житті. Це тату про моїх собачок, про те, що вони завжди будуть поруч зі мною, і вони моя душенька. А ось така краса, сердечко у вигляді скріпочок, воно буде червоного кольору, і сама, сама ручка з лапкою буде чорного, як стандартне татуювання. До речі, дуже люблю червоні тату. А так, тут ми вже добиваємо цю неймовірну красу, і зараз ви будете бачити кінцевий результат. Насправді, зона не дуже приємна. Ось так все виглядає в результаті. Я рідко заклею плівочкою, але потім в мене алергія часто від неї, але на цей раз так і було. Потім я з'їла дуже смачненькі сирники своєю подругою, прогулялася по гарному Києву, і на цьому закінчився мій день.
Они такие красивые были.
Бажаю вам такої ж сонячної погоди, такого ж настрою, який я вам намагалася передати в цьому відео. Незважаючи ні на що, я вас всіх сильно люблю, обіймаю і дякую, що ви додивились це відео.
Воздушный поцелуй.